Чув-чув, я знайшов телеграм-канал, де вісімдесят відсотків угод в плюс.
Е, Знаєш, що я повидаляв всі телеграм-канали з сигналами і оставив, бо я знайшов собі торгового робота, який закриває всі сто відсотків позицій в плюс.
Ого, давай так, якщо е, в коментарях напишуть якусь монету, якщо там хоча б одна угода в мінус, то ти скидаєш сто доларів.
Добре, а якщо всі позиції в плюс, то вони переходять в телеграм-канал і підключають собі цього робота.
Ну давай, показуй.
Ну давай, вибери якусь монету. У мене одинадцять монет. Е, нажми, назви від одного до одинадцяти цифру.
Давай дев'ять.
дев'ята, одинадцята це буде дот. Дивись, беремо журнал транзакцій, фільтр, продажа. Окей. Диви, всі позиції закриті в плюс. Всі позиції. Може і до ста позицій за один день торгуватися. Тупо всі сто позицій. Всі сто відсотків позицій закриті в плюс.
То ти що, мені переходити підключати робота тепер?
Ну да, може.
А де, а де його підключити?
Ну як, переходиш в телеграм-канал, ссылка в шапці профіля. І пишеш мені слово робот, я тобі скидаю інструкцію. Знаєш, всі сто відсотків. І не забудь скинути своєму другу, який вручну торгує криптою. Ночами не спить. Вириває собі коси, коли графік іде вниз. Всі сто відсотків позицій закриті в плюс. Кожна позиція закрита в плюс. І він може торгувати на п'ятдесят одній монеті двадцять чотири на сім, сім днів на тиждень. Без вихідних, без перерви. Ти спиш, відпочиваєш, дивишся кіно, а він тобі торгує. Дивись, всі сто відсотків позицій закриті в плюс.
Та поняв, я поняв, все, давай підключати.
Та подожди, я тобі догортаю сто баксів, знаєш, так, щоб ти мені не сказав потім що. Дивись. Всі сто відсотків. Дивись, ще є. Все, більш немає.
Ай, іду підключай.
Все, давай жду.